В університетах примусово відправляють на роботи до регіонів Росії, навчають брехні та поширенню російської пропаганди у школах, ламають ідентичність ще з дитячого садочка. Таке життя молоді в окупованому українському Криму. Росія намагається контролювати свідомість змалечку. За 12 років окупації півострова в цьому тиску виросло покоління молодих людей. За будь-які прояви проукраїнської позиції їх переслідують, а з настанням повноліття публічно вішають кримінальні справи і кидають до в'язниці, демонструючи усім іншим: от що буде за критику Великої Росії. Ви дивитеся проєкт «Про Крим», я Світлана Стеценко, і далі розкажу, як Росія намагається контролювати молодих людей на окупованому українському півострові. А також ми поговорили з кримськотатарським активістом, який прожив у окупації 8 років та виїхав з півострова, і тепер з власного досвіду розповідає про тиск на молодь у Криму. Цього жовтня окупаційна влада Криму оголосила про запуск програмного комплексу для моніторингу онлайн-активності молоді. Як заявив очільник так званого Державного комітету молодіжної політики Криму Олексій Зінченко, у Сімферополі створять кабінети кіберволонтерів, які відстежуватимуть публікації у соцмережах, зокрема шукатимуть деструктивні повідомлення, недостовірну інформацію і перевірятимуть їх спільно з окупаційними правоохоронними органами та комісіями у справах неповнолітніх. Фактично йдеться про систематичне стеження за поведінкою молоді в інтернеті. Навіщо це? А от сам колаборант Зінченко пояснює, мовляв, Крим є одним із ключових об'єктів для недоброзичливців з України, які впливають на молодь через інтернет. Іншими словами, окупанти намагаються придушити будь-який прояв проукраїнської позиції. Росія намагається тиснути на кримську молодь різного віку різними способами, розповіли нам у коментарі у Центрі національного спротиву.
Є зараз така політика, що молодь, там ті, кому зараз від 20 до 30, що вони там умовно втрачене покоління, і вони там ліберали, і там слухають там, не знаю, західну музику і типу вирощені в західних цінностях. І тому вони дійсно обрали такий свідомий курс на те, щоб ті, хто зараз в школах, щоб їх вже виховувати і, ну, по суті, готувати теж якийсь свій резерв, в тому числі військовий, на майбутнє.
Як саме це відбувається? Давайте підемо від найменших до старших. По-перше, росіяни тиснуть на батьків першачків, аби їх діти вступали до руху «Орлята Росії». Так, це практично те саме, що радянські «Октябрята» – ідеологічна дитяча кімната, яку Кремль примушує відроджувати на тимчасово окупованих українських територіях. І хоча формально вступ ніби добровільний і за згодою батьків, але на практиці фактично обов'язковий.
Це частина системної мілітаризації виховання і спроба змінити ідентичність молодого покоління.
Там дійсно акцент іде більше на батьків, тому що, ну, знаєте, у дітей, звісно, в такому віці не може бути якоїсь своєї думки, і, ну, їми легко, легко маніпулювати, і те, що там є якась розвага, да, там якийсь елемент там спілкування з однолітками, якісь поїздки, якісь там цікаві історії. Ну, дітей, звісно, легко цим завлекти. А батьки, можливо, тут з батьками дійсно спрацьовує ось такий елемент ностальгії, що вони там часто сприймають от якийсь піонерський рух як щось хороше, як щось, що там було для них чимось позитивним там в їх дитинстві, і тому вони хочуть і своїх дітей теж до чогось подібного долучити.
Для дітей старшого віку окупанти запускають інші ініціативи, наприклад, так звані курси молодого інфобійця. Під виглядом журналістики старшокласників насправді вчать брехні та поширенню російської пропаганди, а найбільш успішних беруть до себе досвідчені пропагандисти, аби використати прагнення молоді до популярності задля поширення потрібних наративів. Загалом 2025 рік Кремль визначив як рік молоді, а тому посилює вплив на дітей та підлітків на окупованих територіях. Окупаційні політики прямо про це говорять у інтерв'ю. Ось, наприклад, слова вже згаданого колаборанта, який відповідає за молодіжну політику у Криму, Зінченка.
И вот на сегодняшний момент разработана у нас уже целая линейка мероприятий, как стандартных, да, назовем их так, в виде там экологических акций, просветительских мероприятий, это запуск подкастов, это активная работа в социальных сетях для того, чтобы молодой человек так или иначе прочувствовал, наверное, да, ту информацию, тот смысл, который мы стараемся до него донести простым историческим уроком и текстом.
А ще вплив на оточення та просування пропаганди через мурали. Наприклад, цієї осені окупаційна влада повідомила про ще одне обмеження. До завершення повномасштабного вторгнення дозволено створювати лише мурали, присвячені російським військовим, усі інші заборонені. Очевидно, це зробили теж для того, аби відтепер була можливість карати за будь-які проукраїнські написи та малюнки. Паралельно із цим окупанти роками наповнюють вулиці муралами із російською символікою. Ось, наприклад, фото цього вересня, Сімферополь. На фасаді звичайної багатоповерхівки у середмісті портрет одного з найжорстокіших радянських маршалів Георгія Жукова. А ось Керч, жовтень цьогоріч. Підлітки так званої юнармії малюють мурали з портретом учасника СВО, російського військового, який воює проти українців. Мета оцих от муралів – патріотичне виховання молоді.
Тому подібні зображення роблять навіть на фасадах місцевих шкіл.
Цель одна – патриотическое воспитание конкретной молодежи, обучающейся в этом образовательном учреждении.
Але це якщо говорити про школу. А тепер давайте про студентів. Окупанти в Криму використовують їх як трудовий ресурс. Під виглядом волонтерської допомоги студентів відправляють до Курської області у так звані гуманітарні місії. А насправді для будівельних робіт.
Це якісь такі там трудові поїздки, або там, от як раніше там в колгоспи, да, там їздили збирати урожай. Це подається як якась така волонтерська, добровільна поїздка для молоді з Криму там на відбудову там Курської області, да, там, яку там укрофашисти знищили. І, ну, на жаль, теж буде справедливо сказати, що є певний відсоток молоді, який вже просякнутий цією пропагандою, да, за стільки років окупації.
Тут варто сказати, що задля того, аби нав'язати молоді пропаганду, росіяни навіть мають спеціально навчених людей, наставників для молоді, яких навчають просувати правильні цінності серед українських дітей, як от велич Росії, антизахідну пропаганду, виправдовування війни проти України. Паралельно із цим пропонують курси управління для молоді, на яких навчають викладачі з РФ після стажування в окупаційних адміністраціях. Отакі от курси пропонують в тому числі і через підконтрольні окупаційній владі центри сприяння студентам Криму, яких за останні 2 роки на півострові з'явилося більше десятка.
И мы искренне верим, что те студенты, которые будут проходить с нами этот путь в лице руководителей тех самых центров общественной поддержки, центров содействия, они в дальнейшем станут вот тем вот кадровым резервом для органов государственной власти.
Усе це нагадує стару радянську методичку: контроль інформації, ідеологія, примусова вдячність владі – усе за давно знайомим сценарієм. Зі старшими людьми працює телебачення, з молоддю – інтернет, точніше його відсутність. Незалежні ресурси блокують, українські сторінки не відкриваються, а замість реальної інформації – суцільна пропаганда. Студентів і держслужбовців масово заганяють на всі головні російські свята. Від Дня перемоги до Дня Росії. У кожному університеті чи школі навіть є план, скільки людей мають вийти з прапорцями, послухати промови і створити гарну картинку для сюжетів у новинах. Але чи реально масово виховати щирих патріотів русского міра такими способами? Навряд, каже кримськотатарський активіст Ельвіс Чолпух. Він провів в окупації 8 років і на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну виїхав в Європу.
Ми вже бачили результати цих експериментів в радянські часи, коли всі радянські громадяни були учасниками спочатку піонерських рухів, потім вступали в партії. Але насправді ні в кого не було такої щирої віри та щирої підтримки компартії. І те саме відбувається і сьогодні.
І ми це дуже добре бачимо, коли у спробах зобразити таку народну масову підтримку СВО і цієї загарбницької війни, коли дають вказівки студентам або працівникам держустанов зібрати донати на армію, на солдатів, ніхто із студентів та держпрацівників не дає гроші на донати. І тоді вимушені самі ці люди, які займаються цим процесом, закидати якісь свої гроші, щоб відзвітувати про те, як це, власне, відбувається, яку загальну підтримку мають солдати, російські солдати з боку народу.
Тобто, по суті, в окупації ні освіти, ні розвитку, ні можливості вибирати своє майбутнє у молоді немає.
І там або ти стаєш частиною системи, або, ну, є люди, які займаються партизанським рухом. І це, ну, але не всі на це готові, теж треба розуміти. Тому якщо молода людина, думаюча, мисляча, якщо в неї є якісь амбіції по життю, якщо вона хоче чогось досягти, отримати хорошу освіту, якусь гідну роботу, то на даний момент, на жаль, в Криму цього неможливо отримати.
Тому реальний вихід для української молоді в Криму – це виїжджати із окупації. Проте і тут є проблема – юридична. Адже окупація триває 12-й рік. Ті діти, які народилися у 14-му, сьогодні ходять у 6-7 клас, а ті діти, які пішли у перший клас у 2014-му, сьогодні студенти другого курсу. І в них ніколи й не було українського свідоцтва про народження чи паспортів, є лише російські. Тому, аби така молодь могла виїхати із окупації, в першу чергу має бути налагоджена процедура отримання українського громадянства для молоді з окупованих територій поза межами України.
Молодь з окупованих територій може сьогодні виїжджати до Туреччини, і якщо там діятимуть якісь центри видачі документів, зрозуміло, через перевірки, але ця процедура має бути полегшеною. Дуже багато молоді після 22-го року виїхало до Туреччини, наприклад, або Вірменії, або країн Центральної Азії, і не маючи можливості отримати українських документів, вони вимушені були повертатися до окупованого Криму, тому що вже вони не могли далі перебувати в цих країнах. І ми створюємо таким чином таку ситуацію, що ми збагачуємо своїми кадрами сьогодні наших ворогів. Сьогодні наші кадри є фактично тилом армії окупантів.
Наразі ми не знаємо, скільки ще триватиме окупація Росією українських територій, але кожен рік окупації – це нове покоління, яке випускається зі шкіл та стає повнолітніми. І у них має бути альтернатива життю під окупаційною владою, а отже і можливість знайти себе на материковій Україні.
А ви як думаєте? Напишіть у коментарі. Якщо вам було цікаво дивитися це відео, поширте його друзям. Нехай про утиски української молоді у Криму знають якомога більше людей. А у мене на цьому все. Дякую, що дивилися.